Так як ви давно просили, щоб з розмальовками можна було придбати олівці та маркери, а також щоб були якісь блокнотики, я вирішила, що все-таки це дуже гарна ідея і тому зробила невелике замовлення для вас. Давайте подивимося, що тут у нас є. У нас приїхали ось такі класнючі блокнотики. Так. Далі у нас є ось такі фломастери, вони дуже класні. Наскільки вони класні, ми з вами ще перевіримо, будемо робити викраску. Так, а це у нас, здається, акварельні маркери. Я ще буду потім більш детально дивитися. Є такі варіанти для хлопчиків і для дівчаток, але кольорова гама там однакова. Так, далі ще ось такі ось маркери. Не знаю, кажуть, вони досить непогані, будемо робити також викраску. І ще приїхали ось такі ось олівці. Олівці я замовила, тому що скоро з'явиться абетка, розмальовка абетка, і вона буде у двох варіантах. Вона буде для фарбування скетч-маркерами, і вона буде для розмальовування олівцями. Ось така ось розпаковочка у нас вийшла. Ось ще такий зайчик. І там ще десь є ще в одній коробці, але в принципі асортимент плюс-мінус такий.